Сьогодні я розповім, як увімкнути режим розробника на Android і навіщо він потрібен. Як увімкнути режим розробника? Щоб активувати цей режим, виконайте такі кроки. Відкрийте налаштування вашого смартфона. Прокрутіть вниз і знайдіть розділ «Про телефон». Знайдіть пункт «Номер збірки» і натисніть на нього 7 разів. Якщо з'явиться запит на введення пін-коду або графічного ключа, введіть його. Поверніться до головного меню налаштувань. Перейдіть у «Система» для розробників. Активуйте перемикач «Режим розробника». Готово. Тепер у вас є доступ до спеціальних функцій системи. Навіщо потрібен режим розробника? Режим розробника відкриває додаткові можливості для користувачів та програмістів. Ось кілька його переваг. Налагодження через USB для підключення смартфона до комп'ютера та використання команд ADB. Прискорення роботи системи, можна змінювати швидкість анімацій. Контроль продуктивності, перегляд завантаження процесора та оперативної пам'яті, примусове ввімкнення темної теми в додатках, які її не підтримують. Обмеження фонових процесів для економії заряду батареї. Будьте уважні. Деякі налаштування можуть впливати на стабільність роботи пристрою. Якщо ви не впевнені, що робите, краще не змінювати параметри без потреби. На цьому все. Тепер ви знаєте, як увімкнути режим розробника на Android і які можливості він відкриває. Дякую за увагу!